Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партій українських шахісток, які граються на жіночому кубку світу. У цьому відео ми розглянемо вирішальну партію тайбрейку між двома українками, які зійшлися в рамках другого туру. Мова піде про двобій міжнародного гросмейстера зі Львова Анни Музичук та її колеги по збірній України, міжнародного майстра з Херсону Інни Гапоненко. Нагадаю, що перші дві класичні партії між цими шахістками закінчилися в нічию. Далі, за регламентом змагання, в окремий день грався тайбрейк, формат якого наступний. Спочатку грається міні-матч в рапід з контролем п'ятнадцять плюс десять. Якщо нічия, то контроль зменшується десять плюс десять і знову дві партії. Якщо і тут нічийний результат, то далі вже грається бліц п'ять плюс три, три плюс два і до того моменту, як хтось не виграє міні-матч. У цьому двобої були зіграні дві додаткові партії. Перша партія, в якій білими грала Анна Музичук, закінчилася в нічию. І от друга стала результативною, а отже вирішальною. Зараз ми з вами її і розглянемо. Білими в ній грала Інна Гапоненко і пішла Е чотири. У відповідь Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, кінь це три, кінь еф шість і де чотири. Суперниці повторюють дебют другої класичної партії. Після розміну на де чотири, слон бе чотири, розмін на це шість, слон де три, рокіровки, де п'ять і слон де два, тура бе вісім, тура е один. У згаданому вище поєдинку Анна Музичук зіграла слон же чотири. Білі відійшли ферзем на це один, після тура е вісім, далі було а три, розмін на це три і форсований варіант, який врешті-решт призвів до дуже цікавого турового закінчення, яке ми з вами докладно розбирали. Але в цьому поєдинку Анна Музичук слон же чотири не грає, відразу ставить туру на е вісім і після взяття на де п'ять міняється на е один. Інна б'є ферзем, це де, а три, і в цій партії розміну на це три не сталося. Чорні зберегли слона, відійшовши на еф вісім. Білі грають бе чотири, це п'ять, атакуючи пішака, але слон еф чотири, нападаючи на туру. І тут сталася дуже цікава ситуація. Обидві суперниці не помітили простого виграшу пішака. Чорним треба було відійти турою, наприклад, на бе сім, зберігаючи приблизну рівність. Але Анна Музичук вирішила розміняти чорнопольних слонів і пішла слон де шість. І тут, як мені здається, зіграв психологічний момент. Інна Гапоненко увесь цей матч намагалася обмежити можливості суперниці, яка значно переважає в класі. А от свої найкращі продовження Інна не завжди бачила. І ось тут дуже показовий момент. Білим не треба було бити слона. Необхідно забрати пішака де п'ять, одночасно захищаючи слона еф чотири. А якщо чорні заберуть коня, то слон б'є де шість, і після взяття слона ферзем шах ферзь еф вісім, Але відволікання слон б'є аш сім, і чорні втрачають ферзя. Дуже красивий варіант. Тому, мабуть, тут краще розміняти чорнопольних слонів, і білі залишалися з зайвим пішаком. Але обидві шахістки проскочили цей момент. Інна автоматично забрала на де шість і після ферзь де шість зіграла кінь бе п'ять вилка. Ферзь бе шість грає Анна, розмін на це п'ять, ферзь бе чотири. Все та ж стратегія Інни Гапоненко. Зіграти якомога міцніше, бажано перейти до ендшпілю, щоб тактичні можливості, які безумовно краще бачить Анна Музичук, не зіграли вирішальну роль. І дійсно, після ферзь бе шість, ферзь де шість партія переходить до закінчення, в якому і відбулися найцікавіші події. Слон де сім грає Анна, нарешті розвиваючи білопольного слона, це чотири і тура бе шість, нападаючи на коня. Ходом це п'ять білі захищаються і нападають на туру, та йде на бе три, напад на слона. Тут найкращим ходом за білих було слон еф п'ять, щоб після тура це три розмінятися на де сім і зіграти кінь бе п'ять. Розмін пішаків. На дошці досить проста рівна позиція, спіймати білого коня чорні не можуть. Але й тут Інна вирішила зіграти максимально щільно. Відійшла слоном на пасивну позицію еф один, що дозволило чорним зіграти тура це три, нападаючи на пішака. Біла тура виходить на бе один, ну і, звісно, бити на це п'ять погано, внаслідок тура бе вісім. Тому своєчасна квартирка у виконанні Анни Музичук, шах, король же сім і тура бе сім, нападаючи на пішака. Чорні просувають його на а п'ять, і зараз у білих під боєм відразу два пішаки. Ситуація стає критичною, але і тут у Гапоненко було цікаве рішення, пов'язане з ходом же чотири. Тому краще зіграти слон е шість, захищаючи пішака. Але далі кінь бе п'ять, так, чорні забирають пішака на це п'ять, проте білі грають еф три, захищаючи свого пішака же чотири, і тримають прохідного чорних конем, який захищений слоном, готові зіграти тура а сім, починаючи полювання на чорного пішака. Тут у чорних невелика перевага. Але Інна Гапоненко, яка вкотре вже в цьому матчі потрапила в цейтнот, вирішила відразу зіграти еф три. Втратила пішака це чотири, і тепер хід же чотири з загрозою же п'ять уже не є таким дієвим, тому що чорні можуть просто просунути свого прохідного, захищаючи поле же п'ять турою. Тому на секундах Інна вирішила зіграти слон бе п'ять. Вона напала на слона де сім, а у відповідь на слон б'є бе п'ять забере на еф сім з шахом. Та Анна просто відходить слоном назад на е шість. І у чорних зайвий пішак без якоїсь компенсації у білих. Інна зіграла а чотири, мріючи про тура а сім, тура а п'ять, але на це вже немає часу, тому що прохідний пішак чорних дуже швидко йде вперед.
Де чотири зіграла Музичук після тура а сім де три, і виявляється, що бити пішака не можна, тому що буде подвійний удар і чорні виграють легку фігуру. Втрачаючи контроль над партією, Гапоненко зіграла король еф два, але після де два остаточно зрозуміла, що врятуватися вже не вдасться. Якщо піти король е два, то все той же хід тура де п'ять з загрозою де один ферзь і взяття коня. Тому слон е два зіграла Інна, але це нічого не змінило. Тура де п'ять, кінь це чотири, де один ферзь, довелося віддати слона за пішака. Взяття на а п'ять, тура де два шах, король еф один і слон де п'ять. У цій безнадійній позиції, без легкої фігури, білі здалися. Ось такий поєдинок. Звісно, заздалегідь було зрозуміло, що Анна Музичук – це фаворитка даної пари, її рейтинг на двісті пунктів вищий, тому перемога львів'янки була дуже ймовірною. Але треба віддати належне й Інні Гапоненко. Херсонська шахістка дуже достойно трималася в цьому матчі, класичні партії грала на рівних зі своєю грізною суперницею, а от в рапіді, коли швидкість прийняття рішень стала вирішальною, втриматися не вдалося. Тому подякуємо Інні Гапоненко за її виступ на Кубку світу. Далі йде Анна Музичук, яку ми вітаємо з проходом у третє коло змагання. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!